Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому відео. З назви ви зрозуміли, що я буду намагатися встигнути прибрати, поки буде працювати пральна машина, буде працювати цикл. Знаєте, такі і виклики, і мотивація <laughs> встигнути, і також мотивація для вас. Ми з помічницею, як завжди, вдвох працюємо, бо з нею це неможливо. А взагалі я не планувала знімати прибирання. А, ну, знаєте, якось ці дні я взагалі себе і не дуже почувала, нічого не хотілося, і стільки вже всього можна було прибрати, то думаю, ну, нехай вже буде мотивація, бо я готую для вас таке більш цікаве відео. Я сподіваюся, що воно буде наступне. А сьогоднішнє прибирання — це у мене, ну, таке більше підтримуюче, і, знаєте, поскладати все по своїх місцях, бо якщо один раз не е, збереш, не поскладаєш, Полінка вона знову щось подістає, і так воно, <laughs> знаєте, назбирується бардаком. Застилаю наші ліжка, Полінки не одразу закриваю, ми її ще закриваємо на ніч, от вона спить у своєму ліжечку, а потім, як чоловік зранку йде на роботу, він тихенько відкриває їй вхід, і коли вона прокидається, то сама собі вилізла і там прийшла вже до мене або грається собі. Тобто нам зараз це взагалі класно, тобто вночі вона спить у себе, а денний сон на нашому ліжку. Ну, мені не принципово, щоб вона була у своєму в денний, бо <laughs> я на ліжку все рівно вдень не сплю. Так, далі, як бачите, я приступила до її куточка. І можете ще побачити, що я туди поставила настільну лампу, бо я бачу, що там як темнувато, і це я була у мами, <laughs> їй вона поки не потрібна, то я забрала собі, щоб коли там Полінка буде малювати, то було гарніше видно. А, так, тут я відтираю столика, бо Поліна така розумниця, вона під оцю плівку, яку я спеціально купила, щоб не замарати столика, вона, он, бачите, навіть зараз, запихує різні предмети, <laughs> і воно там трішки може пачкати. То витерла столика, саму цю плівку, яке скло називається, лишила на самому столику книжки, які вона любить, і гру. І тут вона попросилася сісти, <laughs> це, малювала, бо, знаєте, нова лампа, щось таке цікаве, то дитина була зайнята, а мама прибирала далі. І ось тут ви можете бачити оцю картину, яка у нас <laughs> майже через день ми поскладаємо, Поліна одразу тут, тут же ж все повикидала назад. І я чоловіку кажу, що як у Поліни буде своя кімната, можна там місяць не прибирати, а просто закрив двері і все, бардаку нема. <laughs> Не заходити в кімнату і не будеш дратуватися. Бо коли ти в кімнаті з дитиною, це, звичайно, трошки важко підтримувати ось той мінімалізм, ось той весь порядок. Але плюс в тому, що у кожної річі є своє місце, у кожної гри є або мішечок, або коробочка, тож Це трішки спрощує. Ми поскладали все на свої місця, он Полінка прибігла, допомогла. Звісно, всі оці буковки, наприклад, на місця поскладати, розсортувати трішки займає часу, але все рівно класно, коли у кожної річі є своє місце, і ми чітко все зробили. Полінка абсолютно знає всі процеси, де що лежить, от навіть на пральній машині вона знає, де треба натиснути, на початку відео було видно, де треба почекати, щоб мама там включила режими. І далі вона продовжує, ну така розумничка вона у нас. Так, і коли я все поскладала, вирішила, звичайно, повитирати пил на підвіконні, на комоді, вже орхідеї не чіпала в цей раз, і також витерла пил з самого верху. І такий лайфхак, як витерти, <laughs> якщо не дістаєте вологою ганчіркою, то на ось цю мітлу, на оцей піпідастер, <laughs> боже, така назва дебільна, коротше, цей тряпочку вологу на нього закручуєте і проходитесь. Так, поки я говорила, я там повитирала пил ще зверху на холодильнику і приступила збирати прання, яке висохло, і треба ж буде звільняти місце для нового. Якраз оце у нас два дні було, коли вона вся у нас заповнена сушка, то два дні вона сушиться. Якщо так більш-менш пусто, то за день, в принципі, висихає. Так, трошечки поскладала, що могла <laughs> на нашій лоджії, бо в мене там і робота. Хто мене дивно дивиться, той знає. І лишила гладильну дошку, прасувальну точніше, бо хочу піжаму свою попрасувати. Вона так негарно виглядає, коли просто висохла і ти її вдягаєш, її треба от прасувати. І от таке, знаєте, лишається кухня, поскладати, повитирати стільчик, стіл наш і перемити посуд. Зазвичай, от хотіла сказати, що ми і з вечора складаємо іграшки, намагаємося з вечора все класно поскладати, і щоб порядки були, але не завжди якось виходить, не завжди є натхнення, або Поліна знову щось порозкидає. Ну, я думаю, у кого є діти, <laughs> мене зрозуміють, але намагаємося кожен вечір, але, звісно, не виходить. Як я сказала, що е, перед цим днем мені щось було зле, якось погода помінялася, і на мене це дуже вплинуло, я взагалі не могла нічого робити, щось так ходила, знаєте, так аж трішки поганенько було. Ну і чоловік теж подумав, що він не буде прям все прибирати, він до того був прибирав. Ну, загалом, то я, то він, то разом, або я ось так на відео, знаєте, коли я сама вдома. Тож і посуд у нас так лишився, і стала його перемила, наче небагато, але все рівно часу займає. І тут хочу сказати, що якраз я почала складати, хотіла витирати посуд, і пральна машина допрала. Тобто я не встигла за її цикл, якби трішки поставила більше на майже дві години, можливо, і встигла, але так вже є. Так, ми майже закінчили. Треба довитирати посуд, і якраз ось машинка закінчилась, закінчила прати. Да-да, не встигла я, виходить, довитирати посуд, попилососити і помити підлогу. Бачите, валяється куча всього.
Якби не посуд, <laughs> якби ми його вчасно помили, я б встигла. Да-да. Так. Полінка тут, до речі, вже сама все повідкривала, навіть вже принесла один, один рушник мені. Тож нехай воно отак стоїть. Зараз довитираю е- посуд. Ой! Боже, подивіться. <laughs> Вдягла чоботи. О, оце треба так злитися. Ага, давай руку. Опа. Все, довитираю посуд і буду пилососити, мити підлогу, розвішу білизну і, можливо, на тому буде все. Це, знаєте, таке більше підтримуюче прибирання, але якби <laughs> все було складено і помитий посуд, було б трошечки швидше. Якби я була трішки моторніша, можливо б я і встигла, бо дійсно залишилося витерти посуд і попилососити та помити підлогу. Але я ще до цього я вирізала цей момент, я включала мультик, поки його знайшла, поки він загрузився. Я, знаєте, і прибирала, і сама дивилася, <laughs> і Поліна, то, звісно, це теж зайняв якийсь час, зайняло. Тому ось вже, знаєте, я думаю, можна зарахувати, що я встигла, бо <laughs> попилососити, помити підлогу, то вже не так довго, коли все прибрано і все на своїх місцях. Ну і, звісно, останнє це я вже розвішую білизну, яка допралася і чекала <laughs> свого часу, щоб її розвісили. До речі, я не сказала, що тут в мене рушники і Поліни халатик. Я поставила на дев'яносто градусів, щоб воно гарно, так, знаєте, майже прокип'ятило його, бо це все-таки рушники. От час від часу я так роблю на дев'яносто градусів, чисто їх, щоб гарненько воно відіпрало все. І ось така от картина, як завжди, все прибрано, все чисто, все гарно. І подивіться, як сонечко ще гарно висвітило. Блін, це взагалі аж настрій піднявся, коли і прибрано в хаті, і сонечко світить, так аж жарко стало. Вона взагалі влітку можна вмерти, <laughs> якщо чесно. Сонячна сторона, але так гарно. І також, знаєте, я вирішила, поприбираю я і у ванні, помила унітаз, раковину, ванну, все-все помила і поставила ще одне прання, килимок і різні тряпки. Хоча не планувала вже в ванні, але ось так.
Ну що, поприбирали, надихнулися, а тепер давайте я оберу переможця з розіграшу, який був у минулому відео. А, треба було написати будь-який коментар і щоб була підписка та лайк на відео. Вас написало стільки людей, у мене наче було день народження, <laughs> я вам чесно кажу, стільки приємних слів. Там одна дівчина написала, що таке відчуття, наче люди льстять, і вона Написала, що взагалі теж, ну, постійно там пише, але це все виглядає, наче, не знаю, перебільшення. Ну, сподіваюся, що ви дійсно від щирого серця це все писали. Мені дуже-дуже приємно. Тож, зараз я увімкну, зайду на свій YouTube, зайду на сайт, на цей рандомайзер, на якому я буду обирати, і одразу одним дублем все зробимо. Сподіваюся, що це не затягнеться надовго. Бо коли я робила розіграш на швейному каналі, да, у мене є швейний канал, до речі, в описі є на нього посилання. Так ось, там дуже багато було невиконаних умов. То я сподіваюся, зараз ми це все швиденько оберемо. Тож, нехай щастить! Я відкрила YouTube студію, рандомайзер і моє відео ось. Копіюємо. Ось, видно, скопіювалося. Вставляємо в рандомайзер. І все, нехай щастить. Оля, вітаю, ви молодець. Так, дякую. <laughs> А підписки закриті. Ось тут мають з'явитися підписки. Ну, що ж таке? От я так і думала, що так і буде. Так, Олечка, я з тобою знайома не так давно. Мама шість... А, я дуже пам'ятаю цей коментар. Я була прям в шоці, що шість діток. Взагалі молодець. Так. Ну, <laughs> а чого підписки закриті? Ось тут мають бути. Бачите, до самого низу листаю. <laughs> На жаль. Так, а це ми закриваємо. На жаль, мені аж незручно. Так. Угу. Знов закриті. Нема. Ну, це була умова. Пробачте мене, але <laughs> була умова. Проте дуже дякую за приємні слова. Так, пошук. А, я пам'ятаю теж цей коментар. Я на всі відповідала, абсолютно. Там їх більше п'ятсот вже. Процвітання вашому каналу. Так, дякую. Боже, оця іконка мене дратує. Мені так хоче на російську перевести, пішло нафіг. Так, списки відтворення, а підписки закриті. Даю. Так, закриваємо, закриваємо. Так. Ура! Підписки. Бачите? Підписки. Ось вони відкриті. Так, так, так. Переглянути всі. Шукаємо Ольгу Чимич. Так, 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 так. Так, так, так. О, навіть на швейні секрети мої підписані. А на Ольгу Чимич.
Ту-ту-ру-ту-ту. Зараз, зараз, я думаю, ми знайдемо. О! Ура! Ура! <laughs> Ну, в принципі, не так довго, але з першого я вже зрозуміла, що, скоріш за все, ми будемо листати. Все, ура! Ольга Чимич є. Так, Людмила. Ось нікнейм. Клименко. Ну, я думаю, не так багато Людмил Клименко. Я вас вітаю. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм. Під відео цим внизу в описі є посилання. Напишете мені свої дані, і якомога скоріше я вам відправлю ваш подарунок. Вітаю, вітаю! А інші, будь ласка, не розчаровуйтеся. Правила <laughs> були правила. Так, нехай нові перемоги приходять ще швидше. Дуже-дуже приємно. Взагалі, ви мені стільки понаписували цих коментарів, що я ледь встигала відповідати. Трошки незручно мені, якщо чесно, що стільки було без підписок відкритих, іначе я, як це українською, обнадьожила <laughs> людей. Але ось людина все чесно виграла. Все. Дуже-дуже всім дякую за таку кількість коментарів. Не ображайтеся, я думаю, що колись іще я буду щось <laughs> дарувати вам, бо я люблю робити подарунки. Так, все, зараз я ще знайду коментар цей у себе під відео і напишу відповідь на коментар, щоб людина швидше побачила. Так, все, ура, ура! Можна йти в сам YouTube. Це ми в студії. Ось мій канал. Все, дякую.
Ще ось так з вами попрощаюся. Не знаю, який там вигляд, бо зараз у нас уже <laughs> темніє. Проте ще раз дуже дякую вам за таку кількість приємних коментарів, за те, що ви взяли участь у розіграші. І взагалі я сподіваюся, що це мені потім статистику не поламає. <laughs> Бо, знаєте, на всіх відео там п'ятдесят-сто коментарів, ну, дивлячись, яка тема і як зайшло відео людям. А тут, ну, більшість хотіли ж виграти, і там уже перевалило за п'ятсот давно коментарів. І я сподіваюся, YouTube не в шоці і не почне мене якось трошки банити, бо таке є в інстаграмі, що коли дуже велика активність на сторінці, тоді він як трошки притупляє, як тіньовий бан робить. От я сподіваюся, в Ютубі такого немає, і далі <laughs> відео мої теж будуть нормально переглядати і також будуть залітати в рекомендації. Тож, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви його все подивилися, не тільки результати <laughs> розіграшу. І побачимось у наступному. Я готую дуже прикольне відео, ну, як мені здається. Чому сьогодні, в принципі, було прибирання? Бо далі мені треба вже гарненьке відео робити. Все, все побачите. Люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей. Па-па.